На заході 23 серпня синоптики прогнозують хмарну погоду. Найнижча температура вночі – +11, найвища вдень – +27. У північних та центральних областях мінлива хмарність. Лише у Вінниці та Кропивницькому має бути ясно. Від нічних +12 вдень температура повітря підніметься до +31. Ясне небо очікує на мешканців південних областей. Кримчанам цього дня знадобляться парасольки. Нічна від +18, денна до +34. У східному регіоні синоптики передбачають хмарний день. У Донецьку цього дня має пройти дощ. Від 17 до 36 з позначкою вище нуля. У суботу, 24 серпня, на заході переважно хмарно з проясненнями, в Рівному ясно. Температура повітря вночі від +14, вдень до +31. На півночі та в центрі синоптики очікують ясне небо та теплий день. Від нічних +12 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +32. Ясно, за прогнозами синоптиків, має бути в південній частині країни. Температура в регіоні вночі від +21, вдень до +34. У Донецьку невелика хмарність, на території решти східних областей ясне небо. Від +18 вночі до +36 вдень. На території західних областей у неділю 25 серпня переважно ясно. В Івано-Франківську та Ужгороді цього дня мінлива хмарність. Температура вночі від +15, вдень до +32. Ясне небо, за прогнозами синоптиків, має бути в північних та центральних областях. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +15 вночі до +36 вдень. На півдні ясно, в Криму синоптики прогнозують дощ від 22 до 37 градусів тепла. На сході переважно ясно, в Дніпрі невелика хмарність. Нічна температура від +20, денна до +35.